Друже, привіт! Не секрет, що банківська система України переживає не найкращі свої часи. Тож багато людей задумуються, де зберігати свої заощадження, і часто роблять цей вибір не на користь банків. Як одна із альтернатив, я раніше розказував, що можна їх зберігати в золоті або в банківських комірках. Тож посилання на це відео я залишу внизу в описі. Але багато людей з одного боку довіряє банкам, а з іншого боку не довіряє саме українським банкам. Тож було питання, а як можна зберігати свої заощадження за межами України? Сьогодні ми поговоримо саме про це. Та на початку вже за традицією хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пану Ігорю. Дякую, ці гроші підуть на хорошу справу. Так от, я впевнений, що ти чув про великі, старі і стабільні банки в Сполучених Штатах Америки, в Швейцарії та інших країнах Європи. Ну окей, якщо в Штатах і в Швейцарії зараз дещо відбувається в банківській системі, все одно є країни, яким ми традиційно більше довіряємо, ніж керівництву банків України. І в принципі, якщо ти хочеш зберегти свої заощадження, логічне рішення – відкрити рахунок в банку, який не залежить від тієї ситуації, що у нас відбувається в Україні. Ну на початку скажу тобі чесно, в мене нема рахунків в закордонних банках. Але це питання я опрацював, і який висновок я з цього зробив, ти побачиш в кінці відео. Тож, якщо ти вже на це зважився, перше, що тобі потрібно, це відкрити рахунок в іноземному банку. І перші складнощі можуть виникнути вже на цьому етапі. Якщо ти можеш вільно і легально пересуватися через кордон України, то такої проблеми для тебе, скоріш за все, не буде. Але ти маєш знати, що багато банків захочуть особисто з тобою познайомитись перед тим, як ти відкриєш рахунок. І з цієї причини на першому етапі, скоріш за все, в тебе відпадуть банки із Сполучених Штатів Америки. Також в таких банках тобі можуть не відкрити рахунок, якщо ти не маєш економічних зв'язків з країною. Це означає, що ти маєш там отримувати, наприклад, заробітну плату, або в тебе є власний бізнес на території Сполучених Штатів. Але при цьому в тебе ще можуть попросити підтвердження факту проживання саме в Сполучених Штатах. Звичайно, і тут є певні винятки, але то скоріше екзотика, ніж загальна картина. Окей, щодо Європи, може виявитись, що не всі країни готові відкрити рахунок саме українцям. Це не расизм. Просто в розвинених країнах використовується ризик-орієнтований підхід до ведення бізнесу. А українці вважаються більш ризикованими, оскільки в нас майже нема середнього класу і великі проблеми з корупцією. Окей, якщо ти все це поборов, то для відкриття рахунку тобі буде потрібен стандартний набір документів. Зазвичай це закордонний паспорт, реєстрація місця проживання та дозвіл на перебування в країні, в якій розташований банк. Інколи банки можуть розширювати перелік таких документів. Але ти маєш знати, що навіть надання всіх необхідних документів не застрахує тебе від того, що банк може відмовити тобі в відкритті рахунку. Коли ти відсієш всі банки, які з певних причин не захочуть або не зможуть працювати з тобою, Слід поглянути на тарифи на обслуговування в тих банках, з якими ти працювати зможеш. Так, за впевненість треба платити, і банальне обслуговування рахунку насправді може вилитися в копієчку. Окрім того, нормальна практика в банку. Якщо гроші рухаються по рахунку, то обслуговування такого рахунку буде або безкоштовне, або відносно дешеве. А якщо гроші там просто лежать, то заплатити прийдеться більше. Крім того, зверни увагу, що в банках може бути досить велика сума, необхідна для першого поповнення, щоб відкрити рахунок. Високий поріг входу до стабільної банківської системи, що тут скажеш, друже. Окрім того, в деяких банках, зокрема швейцарських, є таке поняття, як мінімальна сума, що має залишатися на рахунку. Це означає, що гроші на рахунок ти можеш класти, можеш знімати, але при цьому залишок на рахунку не може бути менший, ніж ця сума. Тобто в тому випадку, якщо тобі дуже будуть потрібні твої гроші, в тебе можуть виникнути певні складнощі з тим, щоб забрати їх всі до копійки. Для тебе дуже великим плюсом буде, якщо ти добре speak English або принаймні Deutsch. Бо в іншому випадку мовний бар'єр і нерозуміння певних юридичних нюансів можуть зіграти з тобою злий жарт. Але навіть в Україні є компанії, які допомагають українцям відкрити рахунок в іноземних банках. Звичайно, за гроші. При цьому, звісно, вони допоможуть підібрати тобі всі необхідні документи для відкриття рахунку та розібратися в юридичних нюансах. Але якщо за правилами банку тобі необхідно саме приїхати, то приїхати ти будеш змушений. Ні, це не реклама, я з ними не співпрацюю. Це просто для твого розуміння, скільки може коштувати така послуга. Є ще варіанти із довіреною особою, але то в принципі теж є екзотика. Окей, припустимо, рахунок в банку ти відкрив або мав до цього. На нього потрібно якимось чином покласти гроші. І тут є певні нюанси. Зробити це через SWIFT в тебе, скоріш за все, не вийде. Через те, що є певні обмеження. Зараз ти бачиш їх на екрані. Але є ще й p два p перекази. На сьогодні дозволено переказувати валюту із своєї валютної картки на картку іншого не українського банку. Але діють обмеження. Ця сума має бути не більше, ніж еквівалент сто тисяч гривень на місяць. Ну погодься, це зовсім небагато. Але ще є інший варіант. Ти можеш самостійно вивести валюту, щоб покласти її на рахунок в банку в іншій країні. І якщо ця країна недалеко від України, то цей варіант не такий поганий. Але тут також є нюанс. Ти маєш знати, що не можна без письмового декларування вивозити з України готівку сумою більше, ніж еквівалент десять тисяч євро на одну людину. Письмове декларування означає, що ти маєш показати, звідки ти взяв ці гроші. І якщо ти, наприклад, зняв їх із свого банківського рахунку, то підійде виписка з банку.
А от якщо ти роками збирав їх під матрасом, скоріш за все, таких документів в тебе не буде. І це вже проблема. Недотримання цих правил призведе до появи штрафу. І цей штраф може бути досить відчутним. Ну і ще одне, мабуть, це знають майже всі, але все одно це слід сказати. Вивозити з України готівкою гривню – це є дуже велика дурість. Гривня поза межами України майже нікому не потрібна. І, скоріш за все, обміняти її на якусь іншу валюту ти зможеш хіба що в якихось прикордонних регіонах. І то за, скоріш за все, невигідним курсом. І коли ти пройдеш весь цей квест, тебе чекатиме вишенька на тортику. Це те, що наробило багато галасу в Україні, але вже давно працює в інших країнах. З метою запобігання фінансування тероризму та відмивання грошей банк попросить від тебе підтвердження законності походження твоїх грошей. Так, уявляєш, в розвинених країнах прийнято платити податки і отримувати зарплату легально. Тож тільки пройшовши весь цей нелегкий шлях, ти отримаєш бонус у вигляді можливості зберігання своїх заощаджень в іноземному банку. Так, нічого не дається легко. А особисто я вважаю, що якщо твої заощадження менше ніж кілька десятків тисяч баксів, то з огляду на ті витрати фінансово воно невигідно. Тож для себе я роблю висновок, що з огляду на ці обставини цей спосіб для мене скоріше не підходить, ніж підходить. І до того ж бачиш, як ще й цікаво виявляється. Користуватися послугами банку з точки зору клієнту в Україні не так і погано в порівнянні з іншими країнами. Ну а для тих, хто такі як я, є кілька простих порад для того, щоб мінімізувати свої ризики. Ну, перше, це не зберігати всі гроші в одному місці. Тобто в ідеалі це має бути і готівка, і рахунок в банку. Ну і друге, для зберігання не використовувати тільки один банк. Тобто так, та сама диверсифікація. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку та заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!